На шкільну районну конференцію до Обухівського районного будинку культури були запрошені учні усіх навчальних закладів району. Вони зібралися для того, щоб структурувати роботу Ради учнівського самоврядування шкіл нашого краю. Однак найголовнішим питанням порядку денного було обрання голови Ради самоврядування школярів Обухівщини.
Обрання голови ради дає можливість організувати роботу, систематизувати її. Звичайно, тому що у голови ради є свої повноваження і обов'язки. Він представлятиме нашу структуру ради самоврядування на рівні області. І крім того, звичайно, вноситиме свої пропозиції, керуватиме засіданням ради. Ну і так далі. Досить багато обов'язків є за статутом нашої ради самоврядування. Тобто ми надіємося на те, що ця робота покращиться, матиме багато вищий рівень і, відповідно, нашої роботи, співпрацювати, співпраці з громадськими організаціями, відповідно, і з відділом освіти, з центром творчості дітей та юнацтва безпосередньо, з гуртковою роботою, секційною.
Перед учнівською аудиторією чотири кандидати на посаду голови з Григорівської школи, Обухівської гімназії, Трипілля та Великих Дмитровичів намагалися якнайкраще презентувати свою передвиборчу програму. Претенденти виступали за здоровий спосіб життя, допомогу необхідними речами тим, хто цього потребує, допомогу ветеранам Великої вітчизняної війни. Дехто просто бажав зробити життя у районі веселішим. Нарешті, після таємного голосування, учнівська когорта виборців визначилася. Найбільшу кількість голосів отримала десятикласниця-активістка Тетяна Клименко з Григорівки.
Сьомого класу, коли в мене проявилися здібності до писання віршів, сценаріїв, та я маю тягу до того, щоб приймати участь у святах, і я вирішила стати активом школи для початку. А вже потім в цьому році подати кандидата на голову ради. Я вважаю, що потрібно ближче спілкуватися з старим старшим поколінням, тому що вони вже зараз забуті. Також акція та проведення проєкту про озеленення, це також я вважаю потрібним для нас.
А іншим трьом претендентам сумувати теж не доведеться. Вони будуть працювати з головою та представляти актив Ради учнівського самоврядування Обухівщини.
Дуже хвилювалися.
Ми не дуже, да, ми дуже хвилювалися, але ми не занадто розстроєні, тому що як, для нас вже велика честь те, що ми представили, представили себе і є, є в активі, це для нас теж велика честь, і ми дуже раді цьому.
Я думаю, ми знайдемо спільну мову і порозуміємося, і станемо друзями добрими.
Відтепер учні району будуть у надійних руках своїх талановитих та активних обранців. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».